Курортний парк в Трускавці. Майже весняний, але ще зимовий. До речі, завжди теж думав, парк це громадське місце чи не громадське? Чому виникло запитання? Поясню. В громадських місцях не можна курити. А в парку всі курять на кожному кроці. Тобто, якщо парк громадське місце, курити тут не можна. А якщо парк не громадське місце, можна курити. А лавочка кохання і таємна скринька. <laughs> Бачите, колись колодки ставили, зараз колодок нема, просто зав'язують стрічки. Дешевше, потім в разі чого і зрізати можна легше. А логіка в цьому є. Щось білок не видно насправді. Завжди в такий час тут бігають білки. Але білок все добре.
Знаю, їх регулярно годують. Я бачу, такі гори горіхів насипаю. Я колись теж насипав горіхи, більше насипав, але ті коронавірусні роки, коли людей не було, зараз білки нічого не потребують насправді. Є люди, які турбуються, приносять, розкладають на пенячках горішки. Хтось розкладає, хтось справді такі гірки насипає. Ну, в разі чого ще від жодної білки, жодної скарги мені не надходило на те, що вони не доїдають, чи їм щось недобре. Що їм може не вистачає, це тиші. Білки теж люблять тишу. А, от видно, білочка є праворуч. Але йде собака, і собака злякає білку. От є такі собаки, які полюють на білок. А, от дві білки є. Зараз я вам покажу навіть, якщо буде видно. Вон там на тому дереві дві білки, бачите? От одна навіть спускається. Одна білка навіть йде до нас. Не будемо її чекати. На горі кришталевий палац видно. Внизу не кришталевий палац. Ну, білка ще досі не дійшла, бачите. Правильно ми зробили, що не чекали білку. Не дуже вона була й голодна, не йшла до горішків. А до стану Едварда теж є питання. Вже колись показували цей дах, він ще був тоді цілий. А зараз він вже не цілий. Ну, цікаво, можна знайти, що буквально минулого року оцього зараз не було такого. Бачите, от воно зараз таке, а ще рік тому воно було таке, як тут з цього боку. Було таке.
Я сподіваюся, що не буде такого часу, що Едвард лишиться хіба в нас на відео. Це було б дуже неправильно.
Одинаково это не верно.
А ми вийшли вже до бювету. Та, людей справді як ніколи багато в центрі сьогодні. Я маю на увазі за останній час як ніколи багато. Звичайно, що 10 років тому і було більше. Ну, ще бювет не працює, але це вже майже 11:30, тобто могли би люди вже підходити потрошки до нього.